Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, друзі, у нас на дворі вже можна сказати, що весна, бо воно вже ні жарко, воно, ну, жари нема, морозу нема, холоду нема. Воно якось так тепло. От тільки що вітер буває, дує такий холодний. Буває і противний, ну нічого страшного. Зате ось на дворі вже можна сказати майже літо. Воно вже морозів не буде, снігу вже не буде, тому що вон ззаді мене вже ніякого сніга нема. Я вже собі морду можу не вкутувати. Тому що раніше було настільки холодно, що навіть було вийти було ніяк. Бо воно оцей холод постійно, постійно був. Та й сніг цей розстав, після якого постійно була та грязюка, він же змішається з водою. То з водою, то з землею, то й сніг мішається. І там таке потім. Та й воно із-за цього сніга потім усі галоші мокрі, мокрі такі, так ще не тільки не мокрі. І за цього сніга було так холодно в ногах, що далі нікуди. Ну добре, що хоч не було вітру, бо воно і вітер теж так додає цього всього холоду і, і оцього всього такого сироти цієї. Ми навіть сарай відкрили з капустою. У нас же ж в цьому сараї капуста. І ось. Ось тут ось лежить капуста і ось ліщина. Зараз буду лускати ліщину. А що? Я сьогодні ще й вспіла волоські горіхи також полускати. У бабусі в віранді там такий мішочок стоїть невеличкий, накритий. А в ньому там оті волоські горіхи. Їх буває таке, що розіб'єш, а вони всі чорні, страшні. Їх треба якось так з'їсти. Ну, я їх багато і не їм, бо воно, знаєте, воно вже і десятком і наїсися, воно таке ситне. Ну, не тільки там ось капуста, і тут ось капуста. Ось. Це і вся капуста. Звісно, вона вже така, що її треба чистити. Ось і мала, тут, тут уся капуста. Тут десь більше десятка, більше, більше двох десятків, напевно. Да, тут більше двох десятків. І ліщину все ніяк не з'їмо. А що, будете, напевно, всю весну їсти. Я собі карман взяла.
І думаю, що буду лускати. Ось, друзі, і кури почали тут ходити. Тому що раніше вони тут ніхто не ходив. Ніхто з курей тут не ходив. Тому що раніше, як я й казала, вони тільки ходили біля хати бабусі і більше ніде. Ну, бували, ходили в садок, але це було рідко. І то вони там ходили просто, просто ходили. Просто то походять, ото хтось там походить трошечки і все. Вже всі збираються назад у двір. Раніше курей там взагалі не було, вони там не, не лазили, вони якось так, їм, їм, напевно, так було холодно, що вони навіть і гуляти ніде не, хоти, не, не хотіли. Отам, там, де менше сніга, вони ходили, там, де сніга не було, там, де можна було поритися, походити та й все. А тепер уже стали ходити повсюду. І до сусідів ходять вже, повсюду ходять. Біля вольєра вони ходили тут зимою, вони зараз ходять. А то раніше ніхто нікуди не ходив. Оце тільки біля, біля двора або в дворі і все. Ніде не ходять, не хотять. Не хотять, от їм холодно, напевно, було, от і все. А зараз потеплішало і вони якось вже й ходять повсюду. Тому що ось, нема вже ніякого айсберга ніде. Нема. Ну, вже все розтало, та й все. Тут десь курка знесла яйце, а я його не забрала. Ось лежать. Тут ось пепельно сиділа, неслася курка. Ага, і знеслася. Зараз, напевно, їх треба зібрати, ці яйця, і віднести їх. Це ж треба йти в хату тоді, по відеречко. Бо я їх так не зберу, я їх всіх порозбиваю, як буду нести. Та і ту як положу на стіл, то там коти. Коти точно їх всіх позносять. Бо в мене так раз кіт чуть і всі яйця не поперебивав. Коте лапкою, коте, он чуть не впало. Ой, скоро ще їх шпаків прийдеться ганять у тій черешні. Малину збирати, клубнику, кульбаби збирати голівки на настій. Та й що, багато буде роботи літом. Може бути, і відео будуть також, які виходити. Ну, весна це, напевно, і правду хороша пора року. Бо воно весною якось взагалі ні жарко, нічого. Краса, що можу сказати?
Щось, друзі, не знайшла я відеречка того жовтенького. Значить, я тільки ці два яйця заберу, бо я до тих не дотягнуся. Я їх або впущу, або я не знаю, що я. Вон там лежать. Зараз просто ці віднесу і все. А ті, може бути, нехай хтось потім збере. Тут навіть ось і на столі вже нема сніга, бо раніше тут страшне було стільки сніга. І нарешті вода у курей не мерзне. Вона тепер нарешті не лядяна. Тут на, нарешті ці льодовики взагалі розтали. Тут тепер не бійся, що ти підслизнешся. Не треба боятися, що там ти десь впадеш. Тому що тут ось завжди було багато люду і можна було реально підсковзнутися. Я так вже раз, раз підсковзнулась колись. Отак бігла з куркою і, і впала. Бо забула, що там вже сніг. Присипала той льод. Ну, ото не неслася з тією куркою і впала. Гляньте. Ех ти ж! Вон десь збирається клюнути яйця. Пішла я, бо це ще поклює всі яйця. Буде омлет тут. Зараз просто положу і нехай лежать тут, а що. Так, зараз. От нарешті тут з водою, да. З водою у курей нарешті так. Вже вона тепер мерзнути буде тільки вже на ту зиму. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Буду, напевно, вже прощатися та й буду їх заганяти. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам усього найкращого.